Доброго дня, з вами розсадник Велесів сад. Нашого оператора звати Григорій, допомагає нам сьогодні Дарій в саду. Ми говоримо з вами про дуже цікаву рослину, в якої цікаво абсолютно все. І зовнішність, походження і навіть назва. Тож говоримо про вербу Хакуро Нішики. Панове, ще мить і трапиться весна, а за нею літо. І у них для нас є свої несподіванки, однією з яких є верба Хакуро Нішики. Як зрозуміло з назви, рослина прийшла до нас із Далекого Сходу. Саме з легкої руки Японії та Китаю в Європі оселилася яблуня муцу, сикаїші, азійські груші, що мають форму яблук, звісно ж, сакура і багато-багато чого іншого, але повернемось до нашої Хакуро Нішики. Без сумніву, це один з найдекоративніших видів верби. Практикується як невеликий кущ, тобто власнокоренева рослина, або дерево, щеплене на штамбі. Висота штамбу може бути довільна, як правило, від 50 до 100 см. Рослина сама по собі унікальна, адже головною її прикрасою є листя неперевершеного забарвлення, що змінює свій колір впродовж сезону вегетації і своїм рожево-білим забарвленням більш схоже на квіти. Як і всі верби, любить воду. Рослини, щеплені на штамбі, більш витривалі та посухостійкі. На теперішній час Хакуро Нішики одна з найтрендовіших рослин не тільки серед верб, а й серед декоративних взагалі. Чудова окраса для нашого саду. Якщо добре придивитись, краї листя на рослині виглядають іноді трохи підсохшими. І дехто може подумати, що рослина захворіла. Насправді ні. Впродовж сезону вегетації таке підсихання може повторюватись разів зо два. Це цілком нормальна, генетично виправдана поведінка рослини. І при доброму догляді все минається само собою. Взимку, скинувши листя, Хакуро Нішики виглядає нібито як сама звичайна пересічна верба. Але ж ми з вами знаємо, що насправді це не так.
З вами сьогодні був розсадник Велесів сад. Ми говорили про вербу Хакуро Нішики. Більше інформації про декоративні та плодові дерева на нашому сайті. Посилання на сайт в описі до цього відео, а також в першому коментарі. Тож відвідуйте наш сайт, підписуйтесь на наш канал в Ютубі і гармонії вашому саду.